Одеса. Є полікістоз печінки, поліпоз ендометрія, еозинофільний катіонний білок, паразити по аналізам опісторх. П'ю базовий сет, рік, два курси дедрінка пропила. Чи є Фітлайн антипаразитарна програма, що порадити приймати з Фітлайн, чи потрібно додаткове медикаментозне антипаразитарне лікування? Почну з першого: полікістоз,поліпоз і катіонний білок, який свідчить про алергічні проблеми, і дерматити, і астма може бути, і різні харчові непереносимості. І це вже каже про те, що в організмі накопичено дуже багато токсинів, дуже засмічений організм. І тому тут треба все робити, щоб його очищувати. Два курси дедрінк недостатньо за рік, його треба пити, ну, як мінімум через 2-3 місяці повторювати. І, звісно, щоб очистити організм, по-перше, його не треба захаращувати. Знаєте, чисто там, де не смітять. І так само в організм не просто мінімізувати, а не давати доступу нездорової їжі, палінню, алкоголю, тому що саме ось ці токсичні речовини з неправильного харчування, вони не дають можливості запустити нормальне очищення. Пити більше води, ходити, щоб рухалась лімфатична система, тому що по-іншому ніяк ви не покращите. Я не скажу, що ви позбудетесь полікістозу, поліпозу, але треба покращувати стан, тому що це є такий передонкологічний стан, поліпоз ендометрія, і тому треба просто гарне відношення до себе. Що стосується опісторхозу, це, знаєте, такий страшний гельмінтоз, це такі пласкі черві, їх дуже багато, там біля 100 різновидів, і саме опісторх, він передається до всіх, звертаю всіх увагу, передається через прісноводну рибу. Слабо солоно, слабо прожарено, проварено, слабо проварено, тобто не оброблено достатньо термічно. І я взагалі зараз намагаюся не їсти прісноводну рибу, тому що всі наші водойми, вони дуже в такому занедбаному стані. Війна, всі розчинні і хімікати, і трупні яди, всі зараз є в водах. І хто зараз перевіряє рибу, яка продається або на стихійних базарах, або на ринках. Я коли декілька років тому купувала рибу і бачила просто її напічкану глістами я перестала взагалі, окрім морської риби, і морська буває. Але опісторх, він чим примітний, він полюбляє жовчовивідні протоки, печінку, підшлункову залозу, тобто присмоктується до жовчовивідних, уявляєте, навіть жовчого не бере, до жовчовивідних протоків і просто висмоктує силу життя з печінки. Ми знаємо, що це один з головних органів травлення і взагалі імунної системи. І в кого є проблеми з жовчовивідними протоками, порушення просто відтоку жовчі, якісь проблеми з травленням, обов'язково обстежтесь на опісторхоз, тому що тут обов'язково треба давати протигельмінтну, протипаразитарну програму протягом мінімум 21-24 днів. Фітлайн не є протипаразитарною програмою. Хоча тут є деякі екстракти, які мають такий жовчогонний ефект, але це не повпливає на опісторх, на цього гельмінта. Тому обов'язково ви вже скільки там пишете, не знаю, рік п'єте базовий сет, чи зараз у вас виявили опісторх, чи раніше. Як тільки ви його виявляєте, обов'язково треба йти до інфекціоніста і під його наглядом пити антипаразитарну програму. Дуже важливо.